Як прожив ти цей рік? Як прожив? Він сьогодні тебе залишає. Голос совісті душу питає, чи ти вірою Богу служив? Як прожив ти цей рік? Як прожив? Знаю я, що зазнав, може, втрати і пролив сліз гарячих багато, чи ти часом своїм дорожив? Як прожив ти цей рік? Пригадай, скільки радісних було моментів, незабутніх чудових фрагментів. Через це Богу душу схиляй. Це Творець тебе вранці будив, подавав хліб й до хліба щоденно, був здоров'ям ти благословений, працював і ногами ходив. В благодаті Господь допоміг. Він спиняв небезпеки й тривоги, й хоч не звідані Божі дороги, та тебе і мене Він зберіг. Світом править сьогодні пітьма, більше сліз, менше радості всюди, але в Бозі щасливі ми люди, світло Він, хоч кругом ніч німа. Час спішить і проводить нас знов то до роздумів, підсумків власних, чи в біді наша віра не згасне, чи панує між нами любов? Як прожив ти цей рік? Як прожив? Що записано в книзі Господній? Кожен це хай спитає сьогодні сам себе, що для Бога зробив? За гріхи, де не так, що було, можна прощення щиро просити, можна ближнього свого простити, щоб наповнилось серцем тепло. Богу вдячність за все ти віддай, і за рік, що минув, за спасіння, що в Ісусі є благословіння, Його милість завжди пам'ятай. Проживи рік новий із Христом, прив'яжи своє серце до неба, серцю щастя земного не треба, мир із Богом є кращим даром. Час цінуймо, вперед до мети, Дух Святий нас нехай направляє, щоб відкрились і нам брами раю, щоб нам в радість Господню війти. Амінь.